Віджимання від підлоги – це одне з найкращих вправ з вагою власного тіла, тому що вони дають навантаження на всі основні групи м'язів. Їх можна виконувати в будь-якому місці і в будь-який час. Звучить дуже круто, але проблема полягає в тому, що більшість людей фокусується на кількості віджимань, а не на їхній якості. Для того, щоб уникнути цієї помилки, уважно вивчіть 4 основні моменти, про які розповім в цьому відео. Відео почнемо з моменту номер 1 – це положення тіла. Віджимання від підлоги не тільки навантажують ваші грудні м'язи, трицепси і плечі, але також задіють прес і ноги. Дуже часто люди віджимаються з округленою спиною і не тримають напругу в м'язах від верхівки до п'ят. Щоб уникнути цього, підкрутіть таз всередину і напружте сідничні м'язи. Віджимання відразу стануть на порядок складнішими, але і ефективнішими. Другий момент – це положення рук. Саме по собі положення рук не відіграє суттєвої ролі в ідеальній техніці віджимань. Ідеальні віджимання можна робити широкою поставою рук або з вузькою. Що важливо, так це розташувати свої зап'ястя практично по лінії плечей, коли ви виконуєте звичайне віджимання. Але є винятки з цього правила, про які варто розповісти. Наприклад, коли ви виконуєте віджимання в горизонтальному положенні, в якому велика частина навантажень йде на плечі, або коли ви виконуєте віджимання сфінкса, який основне навантаження йде на трицепс. Якщо ви робите звичайні віджимання широкою постановою рук, то більшою мірою працюватимуть м'язи грудей, а якщо ви робите з вузькою постановою рук, тоді більшу частину роботи будуть здійснювати трицепси. Єдиний варіант, який вам би не рекомендував би робити, це віджимання з розщепленими в сторону ліктями, тому що цей варіант створює зайве неприродне навантаження на плечовий суглоб і може призвести навіть до травм. Чим ближче доставити руки до тіла, тим більш паралельно йому повинні йти лікті. Третій момент – амплітуда руху. Все дуже тут просто, читингувати вам взагалі не потрібно. Ви повинні виконувати віджимання в повну амплітуду, повністю розгинати руки вгору, торкатися підлоги грудьми, зберігати при цьому рівне положення тіла, не намагайтеся скоротити амплітуду, нахиляючи голову вперед. Четвертий останній момент – рух лопаток. Про це часто забувають і абсолютно даремно. Коли ви опускаєтесь вниз, ваші лопатки повинні зводитись разом, а коли ви піднімаєтесь нагору, вони повинні розходитись в сторони. Також стежте за тим, щоб у цей момент вони йшли вниз, а не наверх. Але не забувайте, що є різниця між пасивним і активним рухом лопаток. Якщо у вас буде недостатньо сил у м'язах навколо плечового суглоба, ваші лопатки самі зведуться разом, тому що м'язи не зможуть протистояти гравітації. Коли ви опускаєтесь вниз, завжди фокусуйте увагу на активному русі лопаток. Якщо ви врахуєте всі ці моменти у своїх віджиманнях, то помітите, що виконувати їх стало набагато складніше і наймовірніше ваш максимум в цій вправі теж сильно впаде, але це не має значення. Завжди фокусуйте увагу на якості, а не на кількості, і в результаті отримаєте сильне і здорове тіло.
На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк, підпишіться на мій канал. До зустрічі!